Друзі, привіт! Моє ім'я Ірина. Я працюючий ріелтор у Валенції, в Іспанії, на ринку новобудов, а також я підшукую під клієнтів апарт-отелі для ремонту і для туристичної здачі. Але дуже багато в мене запитів і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і не знаю, як люди мене знаходять. Ну, і питання такі, що я розумію, що люди хочуть самостійно знайти, не хочуть співпрацювати з ріелтором. Ось, я це дуже-дуже розумію. І для того, щоб полегшити і собі життя, і вам, я вирішила записати таке відео, для того, щоб ви не втрачали свій час, а також їхній час. Щоб ви самостійно з цим гайдом покроковим, тут я вам розкажу все і покажу, і які можуть бути підводні камні саме для самостійного пошуку. Ось, сьогодні ми зробимо такий тестовий пошук. Я розкажу, які сайти, які портали, як все це робить. Тому з цим гайдом ви зможете самостійно знайти. І так, сайти для пошуку новобудов – це Фотокаса або Ідеаліста. Ну, я вам хочу сказати, що Ідеаліста там, в принципі, всі новобудови, тому вводимо просто в Google пошуку Ідеаліста, відкриваємо його. Ви це можете робити і на телефоні. Ось, ну, але на комп'ютері більш зручніше, ну, як для мене. Так, Валенсія, обираємо Валенсію. І ось тут обираємо Buy New Homes. І вам висвічується повністю все, що пропонується по новобудовах зараз у Валенсії. Також ви можете для того, щоб облегшити собі життя і розуміти взагалі, якщо ви не знаходитесь у Валенсії, наприклад, взагалі в Іспанії, ви можете це все дивитися на карті. І саме цю інформацію багато хто продає, начебто як від себе, що вони зібрали там всі новобудови. Всі новобудови ви можете побачити ось тут по цінам. Воно все є в відкритому доступі. І дивитися, обирати по своєму бюджету, по району, який ви саме собі хочете і де хочете. Біля моря, десь віддалено, але віддалено це вже більш, ну, набагато дешевше, але там рядышком немає морька. А також дуже така важлива річ, не починайте шукати квартиру, ну, можете там, щоб розуміти, що до чого, яка там ціна, але поки у вас ще немає коштів на рахунку у банку іспанському, не робіть резерв. Тобто квартири, вони, як же я казала, їх купляють кожен день, їх купляє весь світ.
Ось, тому інформація на сьогодні, завтра вона вже інша. І, наприклад, якщо у вас там є, ну, 10 тисяч на рахунку, да, і ви там, опа, все там вибрав собі квартиру, на перший взнос є, тому що перший взнос це або 3, або 5 тисяч євро для резерву цієї квартири. Ось, але ви ще не розумієте, як інші кошти потраплять до вас на ваш рахунок іспанський, то не робіть цього ні в якому разі, тому що ви втратите свій резерв, і більшість забудовників не повертає резерви. І навіть не те, що більшість, всі забудовники не повертають резерви, якщо з вашої вини ви не змогли там через місяць заплатити 10% від будівництва, да, як вони, ну, тобто це нормальна практика, резерв, потім через місяць 10% і ще 10% вам розбивають вже частинами там на 2, ну, на період будівництва, але це десь там 2-2,5 роки. Ось, тому в жодному разі ніякого резерву, поки ви ще з грошима не визначились. Для зручності, щоб вам було все зрозуміло, все-таки повернемося до списку. І ось, наприклад, перша новобудова, яка нам тут є, price from 350 тисяч євро. Значить, щодо цієї новобудови. Ще одна дуже важлива річ. Тут виставлені всі новобудови, які там ще поступили в продаж рік тому. Тому ця інформація, вона не актуальна. Вони є, але там вже нема, припустимо, ось ця новобудова, так? Ціни від 260 євро. По факту, коли ви вже, що вони тут пишуть, значить тут опис, що включає, тобто якщо ви хочете з басейном, і ось які є варіанти. Більшість забудовників не обновляють цю інформацію, що є в наявності. Тобто воно просто світиться, що взагалі є, тобто першого там, з самого початку. Але щоб ви розуміли, що квартири купляють кожного дня і їх купляє весь світ. Тому вся ця інформація, вона не актуальна. Треба їм дзвонити. Ось тут нажимаєте подивитись номер телефона і телефонуєте за цим номером. Там є опція говорити з ними на іспанській або на англійській. І запитуйте саме той варіант, який вас цікавить. Наприклад, кажете, я шукаю двокімнатну квартиру, що ви можете, що у вас є? Вони запропонують, наприклад, ось як цей забудовник, він пропонує приїхати в офіс або зробити відеодзвінок, тому що є різні забудовники і є різні форми будівництва. Це може бути будівництво захищене, тобто ви цю квартиру вже не зможете здавати в оренду і не зможете її перепродати швидко. Вони дешевше. Є варіанти новобудов, які будуються як кооперативи, там є свої нюанси. Є звичайна новобудова. Тобто ці всі нюанси треба узнавати і по телефону або під'їжджати до них в офіс і все дізнаватися. Друге, дуже важливе питання. Ось, наприклад, візьмемо, ну, ось ця новобудова, Geido Homes. Тут в цій новобудові, тут квартири залишилися, тут вони пишуть від 350, давайте сюди зайдемо і подивимось, чи в них є вже update.
Так, ось дивіться, саме ось якраз яркий такий приклад, цих квартир їх немає. Які тут, це прям свіжа інформація, я була там особисто на прошлому тижні. Є квартира ось ця за 675 тисяч, і є квартира ось ця за 625 тисяч, і, здається, була ще ось ця за 490. Ось цих вже квартир немає. Далі, коли ви дивитесь і обираєте, ви дивитесь, яка тут гарна картинка. Так? Тобто ви реально ви не можете перевірити насправді, що там є навкруги. І менеджери з продажу, вони ніколи в житті вам не підуть на будмайданчик і не знімуть, які дома поруч, як іде будівництво і тому подібне. Є компанії, які виставляють ход будівництва, але таких дуже-дуже мало. Ось, наприклад, ось ця новобудова, вона вставлена між двома старими будинками. Там зараз вони почали вже будівництво рік тому, але ще в них тільки ще підземні роботи. Хоча вони анонсують, що закінчення у 26-му році. Я вам кажу, ну, на мій погляд, я займалась будівництвом в Україні і знаю, як будівництво йде тут, ну це нереально закінчити в 26-му році. І ось тут, наприклад, ось тут сусіди, це старі будівлі. І один отут, саме ось тут будинок стоїть, це дом, який повністю заселений окупасами. Тобто там ще буде історія з цим будинком, який поряд, їх будуть або виселяти, або зносити колись цей будинок, бо він просто... Я вставлю фото, саме фото цього будинку, який поряд. Тобто на картинках ви ніколи не зможете зорієнтуватися, як виглядає насправді, що навколо, що ви отримаєте. Ось, наприклад, ось ця новобудова. Ось так, ось ця новобудова. Теж все гарно. Тобто ви не бачите, що знаходиться рядом і що знаходиться навкруги. Я там також була, також я вставлю трошки кусочок відео, щоб ви розуміли, що це новий район, це забудовується новий район, він віддалений від моря, там немає метро, ось, але він достатньо перспективний, але зараз там нічого немає. Ось, тому це теж потрібно виїжджати і розуміти, що там є. Тому що якщо ви, наприклад, шукаєте для життя і вам важлива школа, то, наприклад, от ця новобудова, ну, не зовсім варіант, ось саме ця новобудова. Тому що, скажімо так, цивілізація там зараз, наприклад, туди можна добратися тільки на автівки, бо навіть туди ще автобуси не ходять. Там вже є дома нові, які під здачу, їх побудували під здачу, але, ну, ще якби немає. Ось. Багато з цих будинків, які тут є. Ось цей варіант. Цей будинок, він вже ще в прошлому, тут немає квартир. Ще в прошлому році ми з клієнтами, тут залишались тільки один атіко. Ось, я думаю, ну, ми його тоді не взяли, тому що не пускали подивитися, хоча будинок вже стояв. Ось, я думаю, що його, звісно, його купили, бо там теж таке стратегічне планування, але квартир тут нема. Але в об'яві ви ж не вчитуєтесь, да, і тут написано одно, дво, трьох, чотирьохкімнатні квартири. О, ви такі, ой, класна там ціна. Але ні, насправді їх там немає. Тобто ви читайте, от треба заходити сюди.
І читати, що вони тут взагалі пишуть. Тобто то, що вони тут написали, там нова будівля, це приватний комплекс, там 172 три квартири, та-та-та-та-та-та-та-та-та. Але це квартир вже там немає. І ось знизу вони пропонують офіси, які є до продажу. Тобто, щоб ви не втрачали свій час саме на ось таке.
Ось, наприклад, коли купляється по красивим картинкам з інтернету. По факту ви будете, цей будинок, він вставлений між старими будинками, і ви будете мати ось таких сусідів, це дом окупірований, і це буде вам проблема ще на кілька багато років. Тому обов'язково треба виїжджати.
Ось, наприклад, ще ось такий варіант. Це, скажімо, така компанія, яка займається, ну, бере на управління продажів новобудов. І ось цей комплекс, який знаходиться біля моря. Також в мене є клієнти, які купили в ньому вже квартири. І ось, наприклад, теж інформація там від 428 тисяч. Ось що вони тут пишуть, що є в наявності три квартири, але насправді їх немає вже, цих квартир. Ось, тому що ми узнавали також під клієнта, і там залишалась тільки одна квартира. Але бувають такі випадки, коли людина не проходить бланкео капіталь. І забудовник може викинути квартиру одну або розкидати її там по ріелторам, які працюють з цим забудовником. Таке теж може бути. І на моїй практиці це також було. І там була квартира прям ну мега-мега дуже дешево у самій Валенції, тому що її забронювали там ще на початку будівництва. Люди не пройшли бланкео капіталь, і тому цю, ну, тобто її віддали в продаж по ціні, яка була першочергова.
Це варіант, коли це віддалений район і коли ще нічого нема, але район перспективний. Але щоб розуміти, що школ там немає, авто, тільки автівка. Метро і автобусів також немає.
І окрім розуміння ваших коштів, їхній шлях сюди в Іспанію, обов'язково потрібно мати NIE для купівлі нерухомості. Резерв можна зробити з паспортом, не в усіх забудовників, але така є можливість. Але купівля це вже тільки з цим номером іноземця. Ось тому це прям почніть з номера NIE. Його можна, тобто NIE це не означає, що це захист тимчасовий. NIE це номер ваш для купівлі нерухомості тут. А далі, що ви обрали собі квартиру, ви можете все це робити онлайн. Тобто ви можете її обрати онлайн, ви можете зробити резерв онлайн, ви можете підписувати договори онлайн. Тобто все можна робити онлайн, якщо у вас все нормально з документами, все вже перевірено, ви вичитали всі договори. Тобто, в принципі, всі операції можуть робитися онлайн. В цьому немає нічого там страшного. Ось, а також платежі, які там, коли ви вже всі перевірки пройшли, також можна настроїти, забудовник сам вам дасть запит на автоматичне списання коштів з вашого рахунку кожного місяця, щоб ви не забули і щоб це не стало причиною, що у вас там якісь штрафні санкції на вас накладуть. Ось. Після того, як ви зробили резерв, забудовник буде робити вам запит на документи.
Документи для підтвердження ваших доходів. Тобто, якщо ви відкрили рахунок банку, це ще не значить, що забудовник вам продасть цю квартиру. Тобто, ви там її відкрили, банк вже документи перевірив, але забудовник — це взагалі інша структура, і в них є свій відділ перевірки, тому що якщо щось там не так, їх потім, як то кажуть, здрючать, саме забудовників, і в них дуже великі штрафи за це. Ось, тому там на протязі місяця, ну, після підписання резерву, забудовник запитує, дає запит на нам потрібні ось такі, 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 такі документи. Більшість забудовників також просять, щоб ви надали виписку з банківського рахунку, де вже у вас є 20% коштів на це будівництво. Тобто 10 – це ваш перший внесок і 10, які розбиваються потім частинами. Але оці 20% є такі забудовники, які просять показати вже на рахунку. Ніхто не просить показувати 100% на рахунку. Ні, ніхто. Тобто тільки ось ці 20%. Після того, як ви відправили всі документи, вони їх віддають на перевірку, і далі, значить, терміни оплати ось цих 10% залежать від того, чи почалось будівництво і коли воно почнеться. Якщо будівництво вже почалося, тоді вони підготовлюють всі документи, відправляють вам, ви їх підписуєте, сплачуєте і пішли вже по плану там платежів. Але якщо, наприклад, будівництво планується розпочинати тільки там серпень, вересень, тобто ще там 4 місяці чи 5. Ось, тому забудовник, він робить запит на проходження ось цього бланкео капіталь, тобто зразу після резерву, але 10% ви сплачуєте тільки коли вже почнеться будівництво. Тобто, по суті, у вас є час для того, щоб вирішити питання з грошима. Це гарний варіант для тих, хто ще не знає, як це йому зробити, як взагалі кошти сюди потраплять. Тому, в принципі, ось такі варіанти, коли от таке віддалене будівництво, прям рекомендую розглядати. Але також будьте уважні і перевіряйте забудовника, щоб це був не якийсь там новоіспечений, щоб не було проблем, щоб не було цього віддалення запуску робіт, тому що це ваші кошти, і щоб будівництво не затягнулося. І так, підітожу все, що я тут наговорила, дуже <laughs> багато. Значить, перше, це сайти для пошуку. Це Фотокаса, Ідеаліста. Найкраще рекомендую все-таки Ідеаліста, бо там всі вони всі є. Також, якщо ви хочете заморочитись, ви можете і в Google пошуку шукати по різним пошуковим запитам, там, зв'язаними з новобудовами. Але ось Ідеаліста ви можете там обрати і всіх продзванювати. Ті варіанти, які вам сподобались, ви обов'язково дзвоните, залишаєте свої контактні дані, вони вам перетелефоновують або на електронну пошту скидують, який зараз є варіант. Потім, якщо ви все вже собі обрали, з урахуванням того, що у вас вже є там на Європе... До речі, резерв можна зробити з будь-якого рахунку в єврозоні, з єврозони. Це тільки резерв можна зробити. Так. Резерв також можна зробити з паспортом і з NIE.
Далі ви робите резерв. Це все можна робити онлайн, відправляєте свої документи, вони роблять попередній договір, і потім вони роблять запит на ваші документи, на підтвердження ваших доходів. Після цього, як все у вас добре, всі гроші чесно зароблені, податки сплачені, вони кажуть, все, клас, ми тобі передаємо квартиру. Ви підписуєте, якщо будівництво вже починається, ви підписуєте договір на 10%, є які 20 просять відсотків. Ось, і потім вже за планом кожного місяця виплачуєте там якусь певну суму. Все, більше від вас можете все забули, головне, щоб у вас кошти ці були на рахунку. Ось, на що звернути увагу і моя рекомендація. Це, по-перше, і це дуже важливо, узнати максимально більше інформації про самого забудовника. Друге, це обов'язково з'їздити туди на будмайданчик і подивитися, що навкруги. Чи є там, ну, взагалі, яка інфраструктура. Третє, важливо, це мати НІЄ, або хоча б вже зробити процес, щоб ви були в процесі його отримання. І четверте, друзі, це, звісно, розуміти, як ці кошти к вам сюди прийдуть на ваш рахунок іспанський, якщо ви їх будете перевозити з України. Бо ви самі знаєте, що з України перевести кошти – це насправді такий довготривалий процес, це декларування. Ось, потім, щоб ці кошти покласти в банк, це там ще й свій певний процес, можливо, я теж запишу про це відео. Але це того варто, тому що життя біля моря – це життя біля моря. І, в принципі, новобудови вони зараз ростуть в ціні. Ціни змінюються просто з космічною швидкістю, тому що на початку, наприклад, там квартира стоїла 400, через 2 місяці після старту продаж ця ж сама квартира вже там стоїть 430 тисяч. Ось. І, скажімо, рост на нерухомість, оці новобудов, всі забудовники, яких я була, вони кажуть, це 25-30% мінімум буде вартість квартири, коли вже дом буде побудований. Ось, тому вибір за вами. Обирайте райони, хочете з басейном. Якщо дом з басейном, то, звісно, він дорожче, і дорожче він десь на 60, на 70 тисяч від загальної ціни. Якщо там є басейн, тренажерний зал, якщо в домі нічого немає, якщо, скажімо, це таке середній, ну, скажімо, середнє будівництво, це от як в цих віддалених районах, то там, в принципі, ще адекватна ціна. Це там квартиру можна купити двокімнатну за 320 тисяч. Тому я бажаю вам удачі, користуйтеся. Я дуже сподіваюся, що вам цей гайд допоможе і ви купите собі самостійну квартиру і зекономите кошти на ріелторах. Якщо не хочете цим займатися, якщо хочете, щоб хтось за вас все це зробив, із банками, з рахунками, допомога з документами, з грошима, бланкео капіталь і тому подібне, можете писати мені, звертатися, я все це роблю. Але з цим гайдом ви також можете спробувати, бо я вам дала всю інформацію, все от як покроково, як це зробити. І, в принципі, бажаю вам успіхів. Дякую, що подивилися це відео. Я дуже сподіваюся, що воно стане вам корисним. Пока!